Чоловічі пляжні шорти першого сорту. <clears throat> Вага лотику десять кілограмчиків, ціна три тисячі чотириста десять гривень за цілий мішечок. Дивіться, ще одні Nike більшого розміру. Наступні ще одні Nike, ось така моделька. Теж ідуть більшого розміру. Так, це у нас а, капа. Капа в розмірі L чоловіче. Adidas. Дивіться, це теж розмір L. Наступні ще одні Adidas, але коротенькі і теж більшого розміру. Так, це у нас Under Armour. Клас. Ось такі шортики Under Armour. Розмір, думаю, буде М. Наступні. Ой, які класні. Дивіться. Такі з блискавками. Наступна моделька. Розмір ікс ел пише. Коротенькі. Так, далі. Ось такий, не знаю, що це за бренд. Так, чуть-чуть нижче вам зроблю, щоб ви гарно бачили. Наступна моделька йде ось такого плану. Далі ще одні такі з пальмочками, розмір, думаю, буде М-ка. Далі ось така моделька укорочених. Так, наступні це жіноча моделька, дивіться, які красиві. Далі такий пудровий колір, гарний, більшого розміру, максимально легесенький. Наступні ось такого плану. Це розмір S. Наступні яскраві. Ось такі, це теж буде, мабуть, розмір М. Далі, так, не бачу, що це за розмір, але думаю, що це ікс ел коротенькі. Так, це розмір L, така модель. Так, наступний розмір ікс ел пише. Ось такого плану. Так, повністю чорненькі. Ось такі. Думаю, буде емочка. Так, наступні ось такого плану. Тут ідуть різноманітні модельки, такі брендові. Наступна, це, мабуть, буде S. Ось такі, ікс ес, S. Так, наступні Creed бренд. Ой, гарнесенькі. Далі ось такого плану. Теж більший розмір коротенький. Так, а це у нас, мабуть, каленчі? Ні. Ось такі темно-сині, яскраві, гарнесенькі. Еріма бренд. Ось такого плану. Ще одні яскраві. Розмір S. Ось така моделька. Ще одна Еріма. Знову яскравенькі ось такого плану. Наступна моделька йде ось такі на резиночці. Так, наступні ось такого плану, більший розмір. Ось ці дуже такі цікаві, коротенькі. Наступна моделька це у нас буде, не бачу розміру, але ось такого плану. Так, каленчі, теж досить цікаві. Так, Розмір емочка. Ось такі. З такими зеленими вставочками. Ці йдуть повністю чорненькі. Наступні ось ці легесенькі, коротенькі. Ось тут таке омбре. Наступне знову повністю темнесенькі. Ось така моделька. Ще одне омбре. Це теж бренд Крівіт, якщо я не помиляюсь, так, Крівіт. Наступне Хамел. Ось такі маленький розмір. Наступний це розмір ікс ель. Так, це у нас розмір L. Клас! І це, до речі, бренд Zara. Дивіться, коротенькі, Zara Men, чоловічі. Наступні ось такі. Такі. Це менший розмір. Знову яскравенькі. У нас тут буквально ще трошки залишається. Ось така моделька. Ось такого плану. Так, далі ось такі. Такі. Так, ось такі. Норкхарт. Дивіться, від Норкхарт. Наступні Адідаси коротенькі. Далі ось такі Арена пише. Так, ось ці цікаві. Джако. Ось бренд Джако. Так, ось такі. Ми підходимо до закінчення. Знову великий розмір. Наступна, і це у нас Бугаті. Дивіться, шорти Бугаті. І остання моделька це іде ось такого плану. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна три тисячі чотириста десять гривень.